Ваші мандрівники йдуть по темній печері, і в одному з тунелів банда гоблінів влаштувала на них засідку. Персонажі спілкуються з жадібним торгашем, який намагається їх надурити, бо вони не тутешні. Або ваш спритний крадій упродовж невизначеного часу ходить у натовпі і обережно зрізає гаманці. На всі ці ситуації можна зробити перевірку відповідної навички. Але чи завжди доцільна ця перевірка? Особливо, коли ви хочете, щоб гравці нічого не запідозрили або не витрачали час на повторні дії, тут буде краще зробити саме пасивну перевірку навички. Привіт! Мене звати Влад і я майстер команди Вісник Підземелля. І сьогодні ми розберемо, що ж таке пасивна перевірка навички і як вона може покращити ваш ігровий досвід. У книзі гравця правила для пасивної перевірки виступають радше як рекомендації визначення результату певних ситуацій у грі. Хоч у правилах більше уваги приділяється найбільш розповсюдженій навичці – уважності, пасивні перевірки можуть бути використані для будь-якої з навичок в грі. Стале значення пасивної перевірки – це десять плюс ваш модифікатор певної навички. Саме так, пасивна перевірка – це все одно, що гравець викинув десять на кубику. Тож, коли ця перевірка використовується? Дуже просте правило, ви можете її використовувати там, де ви вважаєте доцільним. Але найкращим застосуванням пасивної перевірки будуть дві ситуації. Перша – це коли ви не хочете запитувати активну перевірку у гравця. Бо це дасть йому розуміння, що виконавши маленьке значення на кубику, він провалив перевірку, а повинен був щось помітити або дізнатись. А на додачу ви хочете, щоб сама подія була таємною для гравців. Наприклад, ваша група продирається через джунглі. В кущах ховається пантера, і якщо персонажі її помітять, вона нападе. Запросивши перевірку на уважність, ви прямо заявите вашим гравцям, що тут десь, скоріш за все, є загроза. І проваливши таку перевірку, гравці будуть більш насторожені до оточення і загалом можуть почати робити таку перевірку на будь-який кущ. Бо майстер гарантовано для них щось підготував. Використовуючи пасивне значення уважності персонажів проти активного кидка прихованості пантери, самі гравці будуть відчувати, що вони в безпеці, а пантера не нападе на них, бо вони її не помітили і пройшли повз. Ще один приклад. Персонажі шукають ринок у великому місті і питають у якогось нероби, де його знайти. Він вирішує, що персонажі мають багато грошей, бо цілеспрямовано шукають ринок, і навмисно спрямовує їх у пастку десь на околицях міста. Якщо персонажі і гравці нічого не підозрюють, то запросивши перевірку сприйняття, ви дасте гравцям розуміння, що цей ледар може брехати. І гравці після цього, навіть проваливши перевірку, будуть сприймати його підозріло. Тут, використавши пасивну перевірку на сприйняття, ви дасте можливість помітити брехню у поведінці, але не викриєте гравцям факт брехні. А додатково ще можна навіть використати пасивну історію, бо зазвичай у містах ринки ніколи не розташовувались на околицях, і це дивно.
Друга ситуація, де пасивна перевірка буде краще, це коли персонаж робить якусь дію, яка потребує багатьох повторних перевірок однієї тієї ж навички, і при цьому не обмежений у часі. Замість того, щоб змушувати робити багато однакових перевірок, або робити одну і якось прилаштовувати складність, зважаючи скільки по часу це займе, можна просто використати пасивну перевірку навички, бо фактично це середнє значення, яке може випасти на кубику, а складність налаштувати відповідно. У третій редакції це було правило взяти десятку. Тобто на будь-яку довготривалу дію гравець міг просто взяти середнє значення, щоб визначити, чи це взагалі можливо, уникаючи двадцяти кидків, що просто будуть гаяти час. Наприклад, сильний персонаж, маючи необмежений час на розбір завалу, може кидати перевірки на кожен камінь або на кожну годину праці. Але з іншого боку, можна просто використати пасивну атлетику з підлаштованою складністю і визначити, чи це взагалі можливо з певним показником сили. Пасивні перевірки можна робити для будь-яких навичок, а не тільки для заданої у книзі гравця уважності, акробатику для довготривалого балансування на канаті, будь-яке знання для того, щоб згадати щось з історії, природи або магії та релігії, виживання, щоб загалом жити у дикій місцевості і днями вистежувати здобич, і навіть переконання, щоб просто звучати переконливіше в очах оточуючих. Також можна не обмежуватись саме навичками і робити пасивні перевірки для характеристик, коли ви вважаєте, що навичка недоцільна. А можна взагалі не використовувати пасивні перевірки, якщо вам хочеться більше випадковості у ваших іграх. Пам'ятаємо, що це лише рекомендація, яка дозволить покладатись менше на випадок і більше на стабільність, а на додачу зберегти таємницю, де потрібно, і уникнути десятків кидків, що повторюються. Якщо ви вирішили використовувати пасивні перевірки, то зазвичай вони виступають у ролі мінімуму для будь-якої активної перевірки. Тобто, якщо пасивна уважність у вашого персонажа сімнадцять, то виконавши нижче на кубику, береться все ще сімнадцять. Але це прибирає будь-який челендж у гравців і на додачу заохочує їх кидати ще більше кубів. Бо можна кинути краще, ніж пасивне значення, а якщо буде гірше, то я просто візьму результат пасивної перевірки. Тож у мене на іграх я використовую дуже простий home rule. Кожна заявка гравця на активну перевірку відміняє пасивну перевірку повністю. Я це аргументую тим, що пасивні перевірки – це більше не навмисні успіхи у будь-якій навичці. Просто тому, що персонаж дуже вправний у цьому. А коли персонаж намагається щось зробити, концентрується на справі, то його увага перенесена саме на цю справу. Це не тільки трохи логічніше з точки зору наративу, але й вчить гравців не кидати кубики просто так на будь-яку ситуацію, бо кубик може бути нижче за пасивну навичку, що погіршить результат перевірки. Тепер ми знаємо, що таке пасивні перевірки і для чого вони використовуються. Головна порада тут – не сприймайте правила D and D як необхідність. Правила – це тільки рекомендації, як збалансувати свій ігровий досвід та описати фізику світу навколо. Якщо вам здається, що правило нелогічне, дуже спрощує або ускладнює гру, чи просто вам не подобається, не бійтесь змінити його. Але завжди спілкуйтесь з вашими гравцями щодо таких змін, щоб не було непорозумінь.
Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, і ви знайдете баланс між активними і пасивними перевірками у своїх іграх. А якщо у вас є інші застосування для пасивних перевірок, або якісь цікаві ситуації та власні хомрули, пишіть в коментарях або заходьте на наш Discord. Буде дуже цікаво подискутувати про цей аспект правил. З вами був Вісник Підземелля. До нових зустрічей!